Те, що люди зовні не хочуть чути в народі Ізраїля. Це через те, що як ви визначили, що ми недостатньо не включаємося в бажання виправити усю світобудову. Дуді запитав, що з цим робити. Ви сказали, що молитва. А для молитви є умови, що ми повинні з'єднатися між нами, тільки потім підняти молитву до, до Творця, щоб він нам дав. Тут є багато умов. Ми дійсно протягом дня забуваємо всі. Ці речі. Ми насправді не знаходимося в молитві багато годин на день. А як зміцнити цю молитву між нами? Щоб і з'єднатися, і з'єднатися ми теж не здатні. Про це теж треба просити. Як ми у нас є чергування за Рамхалем? Також не всі товариші можуть цим користуватися в десятці. Є такі, хто не має часу для цього, як зміцнити це. Цю молитву, бо з вашого з'ясування це здається єдиним, так, зрештою, тільки молитва може допомогти. Але молитва повинна бути з глибини серця і у великому спільному, спільному бажанні, і спрямованою на Творця. Де це все організувати це важко. Товариш, треба робити ще багато дій. Видно, що коли ми прийдемо до цього, і ця важливість, так каже, правильно, треба зробити багато дій, перш ніж нам вдасться.